дев'ятнадцята в Україні. Час новин на п'ятому з оглядом найважливіших подій цього понеділка, другого лютого, станом на цю мить. Генеральний секретар НАТО у вівторок приїде до Києва. Таку інформацію повідомив народний депутат Олексій Гончаренко. Програма візиту Марка Рютте докладно невідома, щонайменше запланований виступ генсека у Верховній Раді. Парламент саме відкриває нову сесію. Востаннє Рютте приїздив до Києва у серпні торік. Тоді на порядку денному були питання гарантій безпеки. Українська делегація у Абу-Дабі проведе зустріч із американцями. Про це заявив президент України після засідання із переговорною командою. На нараді були майже усі учасники делегації. Володимир Зеленський зауважив, Україна готова до реальних кроків. Документ про гарантії безпеки є. Зеленський очікує на подальшу підтримку, предметну роботу, зокрема і щодо угод про відновлення та економічний розвиток. Новий етап переговорів відбудеться у середу та четвер. З американського боку участь візьме спецпосланець США Стів Віткофф, пише Аксіос. Попри те, що держсекретар Марко Рубіо заявляв про прагнення Вашингтона мінімізувати свою участь у цьому процесі. Росіяни вдарили дроном по ринку Харкова у Слобідському районі. Відомо про двох постраждалих. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, ворожий безпілотник влучив у дорожнє покриття поблизу торговельних павільйонів. Таку через атаку пошкоджені зупинка громадського транспорту, фасад і вікна торговельних павільйонів, а також вантажівка. Четверо людей постраждали через російський обстріл Черкас. Ворог атакував ударними безпілотниками. Російська зброя потрощила приватну житлову забудову. Через повітряну атаку два будинки зруйновані ущент, ще декілька значно поруйновані. На місці російського удару була Яна Лимаренко.
Бачите, там машина заїжджала і тут калітка ось рядом. А оце тут, це А оце тут, виходить, кухня. Вон, бачите, там котел. Ото.
Пані Лілія показує те, що залишилося від її будинку. Вона щойно приїхала з лікарні, бо після прильоту стало зле і її ушпиталили. Щойно лікарі дозволили, повернулася додому. З чоловіком почали шукати вцілілі речі. Каже, вночі вибігали, в чому були. Одяг дали вже сусіди.
У спальні ми спали. Коли волною виносить вікно, це все сипеться. Потім загорілося там, де кухня, почало горіти, потім більший більший вогонь. Ми бігом через вікно, в носках, в чому попало, вибігли голі.
Так, чоловік перший виліз, він мені руку подав, і ми просто сказали, що ми в рубашках родилися.
Повітряна тривога на Черкащині почалася після опівночі. У телеграм-каналах повідомляли про рух ударних Б П Л А. Мешканці області чули вибухи. Уже вранці стало відомо, сили П П О знищили п'ятнадцять ворожих безпілотників. У Черкасах падіння уламків зафіксували на п'яти локаціях. Спалахнули пожежі.
Протягом цієї ночі рятувальники працювали одразу на декількох локаціях, на якій ми знаходимося зараз. Тут відбулося горіння двох житлових будинків та чотирьох автомобілів. Загалом рятувальники головного управління ліквідували пожежу на території сто п'ятдесят квадратних метрів. І з цієї локації врятовано троє людей.
Вночі температура повітря опускалася до вісімнадцяти градусів морозу. Люди залишилися без житла фактично серед лютої зими, босоніж вибігали з домівок, рятуючи життя.
Не знаю, кошка.
Я не знаю, жива кішка чи ні, мені вже таке, я своє прожила.
Пані Надії вісімдесят сім років. Вона обережно переступає уламки шиферу та дерева у власному дворі. У її хаті більше немає ні вікон, ні дверей, потрощені меблі. У момент вибуху жінка спала на ліжку і просто на неї посипалася стеля.
Я только сходила, кошку выпускала.
Я кішку випустила, прийшла і тільки-но прилягла. Аж тут на мене як почало сипатись все це з вікна. Я відразу підійшла до вікна, а його вже немає. Чую, сусід кричить: "Ви живі?" Кажу: "Жива". І тут як почало все сипатися, я нічого не зрозуміла.
На цій вулиці найбільше поруйновані два будинки. Через ударну хвилю також пошкоджені сусідні. У Черкаській обласній військовій адміністрації кажуть, усі падіння були в одному районі.
Маємо, окрім всього, і окрім цих двох зруйнованих будинків, шість пошкоджених автомобілів, вісім гаражів і три приватних підприємства, де теж уламки дещо пошкодили їхню інфраструктуру. Практично все в цьому місті, чому ми робимо висновки, що атакована була критична інфраструктура.
На місцях працюють комісії, вони підраховують збитки. Волонтери Червоного Хреста допомагають мешканцям тимчасово закрити вибиті вікна та двері. Яна Вимаренко, Денис Кононенко, Черкаси, п'ятий канал.
Ворог продовжує атакувати залізницю. На Запоріжжі під ударом російського дрона опинився тепловоз. Він стояв на стоянці. Люди не постраждали. Під час удару локомотивна бригада була в укритті. Росія змінила акценти. Якщо раніше головною мішенню була енергетика, тепер під ударами ще й логістика. До того ж не лише військова. Р Ф дедалі частіше б'є по залізниці, вузлових станціях і цивільних маршрутах. Під атаками потяги, депо, автобуси і навіть бензовози на трасах. Ці удари не випадкові. Чому, Марта Шикула розповість.
Харківщина, пасажирський потяг, загинули шестеро людей. Дніпропетровська область, станція Синельникове. За добу кілька хвиль атак дронами. Пошкоджені локомотиви, електропоїзди, вантажні вагони, колії, електромережі, адміністративні та виробничі будівлі. У тому ж регіоні влучання у спеціальний вагон електростанцію, який забезпечує роботу залізниці після атак. Далі Конотоп. Під обстрілами залізнична інфраструктура.
Бачимо переорієнтацію Росії на удари по логістиці, по узловим станціям. Важливо, що наші залізничники працюють та забезпечують сполучення в усіх регіонах.
Попри удари, залізничники продовжують роботу, але навантаження зростає. Росія намагається бити саме по тих елементах, які важко швидко замінити. Локомотиви, електропоїзди, вузли живлення, місця ремонту. Це створює ризики не лише для перевезень, а й для всієї економіки.
На Укрзалізницю зараз ну, величезний, скажімо так, об'єм цієї логістики, і не тільки військової, uh-huh. а й безпосередньо забезпечення роботи діяльності підприємств, воно залежить від своєчасного постачання необхідних сировини і, відповідно, відправлення своєї продукції. Далеко не все відправляється автомобільним uh-huh. транспортом. Тому що ну, деякі товари просто нераціонально вести відповідно автомобільним транспортом у зв'язку з тим, що це достатньо дорого і, ну, відповідно, вага і все решта. А це серйозний виклик, і ми бачимо, що дві тисячі двадцять шостий рік і кінець дві тисячі двадцять п'ятого року була поставлена задача реального економічного виснаження України, знищення всіх ключових економічних гравців.
Удари по залізниці не випадкові атаки, кажуть аналітики. Для Росії це ключова логістика війни. Через залізницю вони перекидають техніку, боєприпаси і резерви. Для України залізниця – це передусім цивільне сполучення та економіка.
Желізна дорога у нас – це перш за все логістика пасажирських перевезень. Перш за все, це все-таки приватні перевезення, це використання там їх для перевезення якихось продуктів, і це точно не про військову логістику. Тому що у нас стоїть питання максимального роззосередження військової логістики, більше перекладено на автотранспорт, скритність його, і для того, щоб противник не міг саме ударами одномоментно виводити з ладу велику кількість, скажімо, техніки, чи навіть тої техніки, якої і так у нас недалеко недостатньо. Тому, коли ми говоримо про їхні удари по желізній дорозі наші, це один з елементів геноциду проти українського населення.
По логістиці б'ють ближче до фронту, удари стають масовішими і точнішими. Ворог розширив зону розвідки. Дрони працюють не лише по передньому краю, а й по тилових маршрутах підвезення, дорогах, посадках, невеликих населених пунктах.
Як мінімум, намного більше запусків целей тих самих, ну, Б П Л А, ну, то есть воно ощущається потом, розвід крила, е, вони теж літають в таких секторах, де, допустим, раніше вони не літали. Ну, то есть у них, ну, именно зона інтересу намного ширше.
І з-за того вони там покривають, я не пам'ятаю, якщо я не ошибаюсь, вони покривали шістсот двадцять кілометрів квадратних именно цього напрямка. Ну, тобто шістсот двадцять квадратів. Якась посадочка, е, якийсь домик, не знаю, навіть якесь банально деревце, вони там знаходять бліндажі, туди працюють. Ну, то есть вони знаходять, у них е, именно розвіддрони працюють очень хорошо, і після того вони вже запускають ударні Б П Л А, і ударні Б П Л А теж отрабатывают достаточно хорошо.
Противник кинув сили на удари по логістиці на ділянці Богуслав-Петропавлівка, Б П Л А на Старлінках. За добу там десятки ударів, в тому числі по автобусу, який перевозив людей. Дивом всі залишилися живі. Все це Рубікон показує на своїх каналах. Тактика вибивання шляхів логістики – це класичний метод роботи нашого противника.
Росія б'є по логістиці, бо це болить і фронту, і тилу одночасно. Зупинити рух означає зірвати постачання і вдарити по цивільних. Відновлювати Україна вміє, але без посилення протиповітряної оборони логістика й далі залишатиметься відкритою мішенню. Марта Шикула, П'ятий канал.
Російські ударні дрони більше не зможуть використовувати американський Starlink. Супутникову мережу обмежили по всій території України, щоби позбавити окупантів доступу до керування безпілотниками. Водночас для українських користувачів запустили верифікацію через ЦНАПи та Дію. Як потрапити до так званого білого списку від Міністерства оборони та що зміниться для військових? Деталі у сюжеті Катерини Чалої.
Перші кроки для вимкнення Starlink окупантам вже зроблено. Із першого лютого швидкість супутникової мережі значно зменшилася. Система автоматично вимикається під час руху зі швидкістю понад дев'яносто кілометрів за годину. Це фактично унеможливлює використання Starlink для керування безпілотниками. Обмеження стосуються як російських, так і українських дронів. У Міністерстві оборони заявляють, уже розробили механізм, який не дозволить росіянам користуватися американською технологією.
Уряд ухвалив постанову про впровадження білого списку для терміналів супутникового Starlink. Незабаром в Україні працюватимуть лише перевірені і зареєстровані термінали. Усе інше буде відключено.
Використання супутникової мережі дозволяло окупантам керувати дронами в режимі реального часу навіть на великих відстанях. Безпілотники літали на низькій висоті та були стійкими до засобів радіоелектронної боротьби. Окупанти застосовували такі дрони для ударів по цивільних об'єктах, зокрема по потягу на Харківщині, внаслідок чого загинули шестеро людей, а також по логістичній інфраструктурі Дніпропетровщини. Ворожі безпілотники змогли дістатися й місця стоянки українських вертольотів у глибокому тилу Кіровоградщини.
Найактивніше використовувати Starlink для керування ударними дронами окупанти почали у грудні та січні. Водночас офіційно сервіс Starlink на території Росії не працює, тож виникли запитання, звідки окупаційні війська запускали свої дрони.
Знову ж Старлінки, я не помиляюся, здається, навіть на першому, на одному з ваших ефірів, коли тільки вперше з'явилася ця інформація, сказав, що перш за все це потрібно звернутися до виробника, виробника Старлінків для того, щоб, власне, з ними відключати оці Старлінки, які є у росіян, оскільки продаж, офіційний ліцензійний продаж Старлінків в Росію не відбувається. І якщо вони мають енну кількість, це або контрабандні, або якісь трофейні, ну, в будь-якому випадку їх вирахувати порівняно й доволі легко, і це не є системні поставки. Тому в цьому плані дуже добре, що активізувалися, і міністерство відреагували, і належно зуміли, скажімо, активізувати і Маска в правильному руслі.
У Міністерстві оборони відреагували доволі швидко. Зв'язалися з компанією Ілона Маска, і той відповів – готовий допомагати і надалі, лише дайте знати, що треба.
Схоже, кроки, які ми зробили, щоб зупинити несанкціоноване використання Starlink Росією, спрацювали. Дайте нам знати, якщо потрібно зробити більше.
Про те, як надалі працюватиме супутникова мережа на території України, розповів міністр оборони Михайло Федоров.
Процес реєстрації Starlink для українців буде максимально простим. Лише один візит у найближчий ЦНАП. Безоплатно, швидко і без зайвої бюрократії. Для бізнесу також буде простий та зручний алгоритм верифікації терміналів Starlink онлайн на порталі Дія.
Водночас військовим не потрібно звертатися до ЦНАПів, запевнив Федоров. Для сил оборони вже діє окремий захищений канал через систему «Дельта». Також немає потреби ставити власні термінали на баланс військової частини чи передавати дані облікових записів. Необхідно лише убезпечити свій термінал від блокування, внісши його до так званого білого списку. Детальну інструкцію щодо реєстрації терміналів обіцяють оприлюднити згодом. Катерина Чала, П'ятий канал.
Росіяни вже двічі за понеділок атакували вугільне підприємство на Дніпропетровщині. Є пошкодження будівель, повідомили в ДТЕК. Окупанти били і по об'єктах енергетики у прифронтових і прикордонних громадах, каже президент. Але водночас з його заяви достеменно не зрозуміло, чи працює енергетичне перемир'я. Росія справді не завдає масованих ракетно- та дронових ударів, хоча до них вже підготувалася. Проте Кремль може скористатися моментом найближчими днями. Люті морози повернулися. Споживання світла в Україні вже значно зросло. У деяких регіонах аварійні знеструмлення, розповідає Сергій Барбов.
Чи взагалі ми попрощаємося зі своїм будинком, своїми квартирами, підемо замерзати в ліс, напевно. Ну, виходу у нас іншого немає. Просто.
Це один з найпроблемніших у Києві будинків. Труднощі тут з усім – зі світлом, водою, каналізацією, теплом. Частина мешканців мусить орендувати інше житло, бо мешкати в цій багатоповерхівці майже неможливо.
То, що все порвало труби, ось воно натекло.
Частина комунікацій в цьому будинку вже замерзла і потріскалася. Решту труб мешканці намагаються врятувати самотужки. Скинулися грошима і стараються бодай якось нагріти підвал.
Бо всі труби, як ви бачите, розмотані, немає ізоляцій. Для цього ми опалюємо власним коштом, купили дуйки, балони, і ми газовими обігрівачами підігріваємо всі ці технічні поверхи.
У понеділок у Києві без тепла були дві сотні будинків, більшість на правому березі столиці. У місті фіксують і сотні аварій в електромережах. Навантаження на ремонтників колосальне. Енергетичні компанії просять мешканців бути відповідальними і спочатку з'ясувати, чи бува проблема не в самому будинку. За нього відповідають мешканці. Ліпше справи цієї складної зими у будинках, де є об'єднання співвласників.
Швидше проходить реагування. Чому? Тому що точно є фірма, яка обслуговує електричні мережі. Відповідно, укладений договір передбачає, що в межах сорока, від сорока до півтори години електрик змушений виїхати у випадку виклику. Коли, наприклад, у нас є позапланове відключення, а ми розуміємо, чому воно стається, тому що не вистачає потужності в мережі, то дана фірма дає представника відповідального, і вони приїжджають, інформують тоді співвласників, що сталося. Тому що може і статися якась аварія, а може бути позапланове відключення. Тому раджу все ж таки в першу чергу створити об'єднання співвласників.
Якщо у будинку були перебої з теплом чи водою, то споживачам перерахують квитанції. Платити за послуги, які не надавалися, ніхто не буде. Принаймні в цьому переконує уряд. Там зобов'язали компанії-постачальниці провести перерахунок в автоматичному режимі. Мова про багатоповерхівки, де немає будинкових лічильників. Але на загал значного зменшення сум може і не відбутися.
Перерви у електропостачанні суттєво не вплинули на обсяги спожитого тепла Києвом в січні. Це пояснюється тим, що через відсутність електрики впродовж чотирьох годин батареї і вода в будинковому контурі охолоджуються. Температура теплоносія падає майже вдвічі. Після відновлення електропостачання будинок починає стрімко добирати тепло, щоб зігріти внутрішньобудинкову систему до початкових параметрів. Такі стрибки відбуваються щоразу при вимкненні світла. Відповідно, суттєвої економії порівняно зі стабільним споживанням або немає, або вона мінімальна.
Енергетику вдалося повернути у стан, який був до суботньої каскадної аварії. Атомні станції вийшли на звичайний темп генерації електроенергії, однак галузь досі залишається Дуже ослабленою через російські атаки, і вони точково тривають. Щонайменше двічі за понеділок росіяни били, скажімо, по шахті на Дніпропетровщині. Діє чи ні енергетичне перемир'я, важко оцінити.
За добу були нові російські обстріли об'єктів енергетики у прифронтових і прикордонних громадах. Але цілеспрямованих ударів російських ракет і шахедів по енергетичній інфраструктурі не було.
Початок тижня приніс енергетиці нові випробування. Люті морози повернулися до України. В Укренерго повідомили, що споживання світла зросло на сім відсотків. У межах країни це значна цифра. У понеділок зранку в найпроблемніших регіонах застосовували аварійні графіки знеструмлення. Енергетики закликають заощаджувати світло, а потужні прилади за можливості вмикати уночі. Значно активізувалися міжнародні партнери. До України вже надійшли сотні генераторів різної потужності, десятки котельних установок. На півмільярда доларів поповнився і фонд підтримки енергетики.
Це воно допоможе. Но кардинально вирішити проблему і когенераційними установками, і генератори неможливо. От Київ споживав максимум споживання полтори тисячі мегаватт. Генератор по десять кіловат і так далі. Це тисячі і тисячі генераторів. Вони не зможуть, в тому числі когенераційні установки. Да, зараз нам потрібно все.
Україна стрімко нарощує імпорт електроенергії з Євросоюзу. Закупівлі не можуть повністю врятувати країну від знеструмлень, але точно допомагають їх дещо скоротити. За два тижні імпорт світла зріс на понад сорок відсотків. Сергій Варбов, П'ятий канал.
У Чехії гримить масштабний політичний скандал. На вулицях багатотисячні мітинги на підтримку президента Петра Павела. Той звинуватив члена Кабінету міністрів Чехії у спробі шантажу. Урядовець це заперечує. Прем'єр-міністр намагається вгамувати колотнечу, ніби й вигородив підлеглого, але і слова того назвав прикрими. Чому виник скандал, до чого тут Україна та чому зазвичай рішучий прем'єр-міністр зараз вичікує? Антон Кучеренко розповість.
Расист, гомофоб, ксенофоб, сексист та ненависник ромів. Таким президенту Чехії видається персона депутата від партії «Автомобілісти» і кандидата на пост міністра охорони довкілля Чехії Філіпа Турека. Послуговувався Петр Павел старими дописами політика у соцмережах. Він же і заветував кандидатуру Турека в міністри. У партії «Автомобілісти» це сприйняли гостро.
Я спалю мости таким чином, що це увійде до підручників із політології як крайній випадок політичного співіснування. Щодо цього я маю підтримку прем'єр-міністра, не кажучи вже про позицію партії «Свобода» та «Пряма демократія». Я розумію, що президент не дозволить себе шантажувати, але політика – це компроміси, якщо ви хочете на щось вплинути. Якщо він нічого не зробить або принаймні не погодиться на деякі переговори щодо Турека у Міністерстві охорони навколишнього середовища, наслідки будуть для нього і не тільки для нього дуже несподіваними.
Ремарка, що наслідки відчує не лише президент, спершу викликала подив. Згодом медіа розкрили, що саме Мацінка мав на увазі. Уряд пішов із президентом на ножі. Портфель міністра для Турика за літаки для України.
Щодо Ель сто п'ятдесят дев'ять для українців, єдина причина, чому вони їх не отримають, це те, що Петр Павел необдумано розповів про це медіа. Я міг би переконати спікера, як я говорив із ним про ініціативу щодо боєприпасів. Але зараз це неможливо. Навіть цю правду може дізнатися багато хто.
Про готовність передати Україні літаки президент заявив у Києві під час зустрічі із Володимиром Зеленським. Ель сто п'ятдесят дев'ять – це навчально-бойовий літак чеського виробництва. Павел пояснював, що їх доцільно використовувати проти російських дронів.
Чеська Республіка зараз може надати в досить короткий термін кілька середніх бойових літаків, які є дуже ефективними в боротьбі з дронами. І я вірю, що нам вдасться швидко і успішно вирішити це питання. Водночас ми можемо сприяти і сприяємо засобам раннього попередження, будь то пасивні системи спостереження нового покоління або ще новіші засоби, які б могли їх доповнити. Це також обговорюється, це з боку оборони та вирішення наслідків.
Попередній уряд Чехії готовий був поставити їх Україні безоплатно. Новий уряд спершу схилявся до продажу. Однак заява президента у Києві сплутала всі плани. Кабінет Бабіша пригальмував. Питання політизувалося. Прем'єр торпедував план постачання літаків. У відповідь президент звинуватив Петра Мацінку у шантажі та переслідуванні особистих інтересів.
Якщо Мацінка справді має підтримку прем'єр-міністра у своїх діях, то заяви є доказом того, що фундаментальні питання нашої зовнішньої та безпекової політики стали заручниками особистої ворожнечі та інтересів. Однак, якщо він не має підтримки Андрія Бабіша, я вважаю, що це так, то це ілюстрація свавільних і абсолютно безвідповідальних дій партії «Автомобілісти за себе», яка не дбає про інтереси Чеської Республіки та її громадян, а лише про власні амбіції зробити міністром суперечливу особу за будь-яку ціну.
Чого, можливо, не чекав уряд, це народної підтримки президента. У Празі на Староміську площу вийшли люди. Дехто з столиці дістався свідомо з інших куточків Чехії. Довкола рясніло гаслами на кшталт «Політика не терпить ес ем ес» або «Пристойність не ознака слабкості». На боці громадськості виступила й опозиція. Участь взяли лідери трьох парламентських некоаліційних партій. У Чехії також запустили звернення під назвою «Стоїмо з президентом». Кількість підписантів перевалила за шістсот тисяч.
Jsem tady proto, že
Я тут, бо мені не подобається культура чинного уряду, мені не подобається тиск і шантаж президента.
Ми приїхали сюди з нашими друзями з Брно, тому що віримо, що порядність і добрі стосунки важливі в житті, а також у політиці та суспільстві. Ми хочемо підтримати президента та демократичний розвиток загалом.
Тому що нам дуже не подобається те, що відбувається зараз.
Голова чеського уряду намагається пересидіти бурю. Слова підлеглого він не вважає шантажем. Для Бабіша це не що інше, як прикрість. Звільняти міністра Петра Мацінку прем'єр водночас не планує. Тим паче не своєчасно. Парламент стоїть перед важливим голосуванням за держбюджет. На вибори Андрей Бабіш йшов з обіцянкою підвищити соціальні виплати та обмежити витрати на військо. На кону відступ від трампівської п'ятивідсоткової стелі. Без коаліції прем'єр може голосів і не набрати. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
Весна настане за шість тижнів. Принаймні так віщує харківський бабак. Цьогоріч весну передбачав Тимко четвертий. Він змінив на посаді свого брата Тимка третього. Через війну та безпекові заходи віщування відбувалося дистанційно. Докладніше Оксана Нечипоренко розповість.
Під пальмами зимового саду університету Каразіна саме так цьогоріч відбувається передбачення весни. З безпекових міркувань бабак віщує дистанційно.
Наш виконувач обов'язків Тимка зараз на відеозв'язку з перекладачем бабачиної мови Володимиром Грубником.
В цьому році бабак побачив свою тінь, тобто весна прийде через шість тижнів. Принаймні він так вважає.
Цього разу за віщування відповідає Тимко четвертий. Його брат, передбачивши сім весен, пішов на пенсію. Новому віщуну два роки, і він вже має наречену.
Це дика тварина. І вона дика завжди, незважаючи на те, як ми до нього відносимося, як ми його пестимо і таке інше. Характери у тварин дуже різні. Ну, він зараз він нікого не з'їв, коли ми його побачили.
Харківській традиції передбачення весни двадцять два роки. Її започаткували науковці університету, щоб привернути увагу до знищення бабаків. Зараз цей червонокнижний вид знову під загрозою.
Вони всі, ну майже всі, знаходяться під впливом бойових дій, або окуповані, або саме там проходять бойові дії. Тобто яка ситуація в природі з бабаками в Харківській області, ми наразі не можемо нічого сказати.
То не можемо порахувати популяцію.
Ми не можемо взагалі зрозуміти, є вони чи ні.
Бойові дії, кажуть науковці, відбуваються на бабаках, які живуть на біостанції. У них вже три роки немає діточок, а вибухи не дають добре виспатися.
Морозна земля, вона ж передає звуки дуже набагато краще, ніж повітря. Тобто там в зимівлі, де вони зимують, там дуже гучно відчуваються вибухи, а їх там дуже багато, бо район такий собі дуже наближений.
Вони прокидаються досить часто, і кожне таке прокидання – це витрата енергії.
А бабак на це не розрахований. Бабак розрахований на те, щоб накопичити жир і залягти у сплячку. А так вони витрачають потроху енергію, і є така, ну, небезпека, що вони навіть можуть, можуть не вийти зі сплячки.
Щоб подякувати за віщування, в університеті традиційно зібрали бабакам смаколики. Їх передадуть на біостанцію.
Тут зібрані всі продукти, які їм можна, які вони дуже полюбляють. По-перше, це яблука, по-друге, морква, і наші бабаки обожнюють печиво і згущене молоко. Це в них дуже така страва, яку вони полюбляють, яку вони завжди е, отримують з рук зберігачів.
Науковці сподіваються, що наступного року віщування буде офлайн і тварин не доведеться евакуювати у безпечне місце. Оксана Чупоренко, Антон Віжас, Харків, п'ятий канал.
Три крапки на цьому поставимо у випуску. Більше новин буде вже у наступному. Скільки триватиме ця зима, ми не знаємо. І Тимко, можливо, теж з огляду на стрес, можливо, і прогноз про шість тижнів помилковий. Так само ми не знаємо, скільки триватиме так зване енергетичне перемир'я. З цього почнемо нашу розмову вже за кілька хвилин у марафоні «Незламна країна». Долучайтеся.